Ходи, Тимофійчику, ходи до бабусі на руку.
Ти, бабусенько моя, ти така гарна, молода.
Голосніше.
Щастя, радості, добра від душі тобі бажаю. Щоб ніколи не хворіла, дітям, внукам, щоб раділа. Кожен день усміхалась і, і нічого не боялась. Хай Господь допомагає, свою руку простягає.
От молодець.
З днем народження,
З днем
Дякую, мої
бабуся!
народження!
діти золотенькі, мої внучечки золоті. Невісточки.
Бабуся, вот.
Боже,
Подивися, оце.
Це я, це я намалю, це я намалював.
вітаю, бо- Боже, яка красота! А то Олексійко.
Супер.
Боже, яка красота, мої діти так працювали, так пр- а мама
Хто старався так? Хто так
А це ми так на
як
старався?
балконі вам вирощували, мамулька.
старалась.
А то вам вирощували.
На балконі тримайте.
Ну, на балконі, я так думаю, <laughs> на якому то балконі то було. Що, кеті маєте, так?
А ще самі головні подарунки зараз попереду.
Та чекай, які там.